Диверсія в глибокому тилу Росії. Згоріла купа техніки загарбників. ГУР показало унікальні кадри. Хто стояв за операцією? Усі подробиці далі у цьому випуску, друзі. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. В Росії не згодні з політикою Путіна громадяни знову влаштували диверсію. Про новий акт непокори режиму розповіло ГУР. В ніч на дванадцяте квітня в Архангельську спалахнула пожежа на території обласного управління внутрішніх справ. Це один із місцевих мешканців підпалив одразу чотири автівки поліції типу «Газель». Чоловік зняв свою операцію на відео. На кадрах видно, як палають машини. В ГУР уточнюють, що вогонь перекинувся з автомобілів на будівлю управління. У Буданова назвали цей підпал протестом проти російських силовиків, які примусово мобілізують громадян для війни проти України. Тим часом слідчий комітет Р Ф повідомив, вже затримав палія. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Архангельська. Його підозрюють в теракті і вже відкрили кримінальну справу щодо нього. За версією російських слідчих, саме цей молодик облив бензином і спалив машини поліції на вулиці Попова. В результаті три автівки серйозно пошкоджені, уточнили силовики. Ніхто з людей не постраждав, додали там. Затриманому загрожує від десяти до двадцяти років позбавлення волі. Чоловік стверджує, що нібито перебував під впливом шахраїв, з якими спілкувався телефоном. А російські медіа пишуть, що затриманий – це активіст студентської ради Вищої школи економіки, управління та права. Тут, друзі, зауважимо, що це вже далеко не перший подібний випадок диверсії проти окупантів, і відбуваються вони також на прифронтових територіях. Наприклад, третього квітня на околиці Мелітополя Запорізької області пролунав вибух. Як виявилося, у повітря злетів броньований автомобіль «Тигр». У той момент всередині перебували ворожий екіпаж та десант підрозділу «Ахмат Восток». За даними ГУР, в автівці загинули щонайменше п'ять кадирівців. У Буданова також нагадали, що за кожен воєнний злочин, скоєний проти українського народу, буде справедлива відплата, чим натякнули на ймовірну причетність нашої розвідки до цієї операції. Вибух у Мелітополі прокоментував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, і він каже, що це далеко не останній подібний випадок. Далі буде?
Гуркотіло, як тут коментувати? Гуркотіло і буде гуркотіти. Це те, що показує ворогу, йому буде неспокійно і небезпечно на тимчасово окупованих українських територіях. Додайте сюди ще події в Криму, як хтось там поспішив списати Крим з порядку денного, а гуркотілі відповіли: ні, так не буває, буде гуркотіти надалі, за що величезна подяка, тому що я інформаційно завжди лобіюю, ви знаєте, те, що Крим не зникає з порядку денного на театрі воєнних дій, і, власне, головне управління розвідки Міноборони це вкотре показує. Е, таких вибухів буде далі. Рух опору працює в тому числі, працюють сили спеціальних операцій, тобто ті структури спеціального призначення, які є у складі сил оборони. Тому що тут коментувати? Треба, щоб було таких подій побільше, і це дійсно додає настрою, і це знову-таки тримає ворога в напрузі, що він не може спокійно ходити по нашій землі.
Українська розвідка може похвалитися також не лише знищенням окупантів, але і їх військової техніки. Пригадаймо лише успішний удар по аеродрому Р Ф на Білгородщині, де згоріли одразу чотири ворожі гелікоптери. Детальніше про нього розповів аналітик Василь Пехньо. Послухаймо його.
Вчора були повідомлення про те, як працює наша авіація на передовій, як вона знищує ворожі як понтонні переправи, так і їхні пункти управління, різноманітні ВОПи, РОПи і тому подібні речі. Сьогодні поговоримо про втрати противника, тому що, по-перше, вчора стало відомо про мінус одну Су двадцять п'ять російську платформу авіаційну, ну, штурмовик Су двадцять п'ять мінус сушка, вона не є, не стала, скажімо так, доробком знищення наших збройних сил. Вона, я так розумію, наслідок аварії була знищена на території Російської Федерації. А от що стало доробком наших збройних сил, так це робота Головного управління розвідки, які в Білгородській області от таку операцію видали з знищення чотирьох російських гелікоптерів, двох багатоцільових вертольотів Мі вісім, які війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, ну і двох Ка п'ятдесят два ударних гелікоптерів, які ворог використовує для розвідки та атак на цілі противника, ну, тобто нас в цьому випадку. Знищено їх було ракетами до «Хаймарс», як показують наші бійці, сто вісімдесят тисяч уламків вони видають. І це ГУР МО у взаємодії із силами спеціальних операцій. Таку, насправді, видатну роботу провели в доволі таки глибокому тилу противника. Це Білгородська область. Зараз ми повернемося на мапу Deep State, її всі побачать детальніше. Від них справді ніхто не сховається, і це насправді дуже цікава історія, яка полягає в тому, що ГУР спочатку показували свої операції на території окупованого Криму, де, пам'ятаєте, з морських платформ еф пі ві-дрони злітали і буквально за декілька днів техніки, там переважно радіолокаційних станцій або засобів РЕБу ворога, понищили на більше п'ятсот тисяч доларів, на більше півмільйона доларів буквально таки за декілька днів. Зараз ось такі от ураження гелікоптерів теж доволі таки цінна історія, при тому, що відбулося воно на так званому аеродромі Підскоку. Це в Білгородській області, між іншим, не дуже та й близько біля фронту, біля Івні. Ось тут це плюс-мінус шістдесят кілометрів. Ось звідси від Краснопілля до Івні ворожої шістдесят кілометрів. Це от сюди залетіли наші дрони-розвідники, і ось сюди прилетіли згодом гаймарси, які завдали ось цього удару по території противника. Власне кажучи, ця дирекція, скажімо так, в якійсь мірі ця лінія, вона, як ви можете побачити, ось Угроїди та Краснопілля, це прямісінько навпроти Графівки та Демидівки. Ось ці два населені пункти, бачите, де я вожу курсором. Пряма лінія фактично, що підтримки операції наших сил оборони на території Білгородщини. Демидівка, Особливо Демидівка, ми насамперед про неї говоримо. Графівка – це вже другим темпом іде. От Демидівка – це насамперед те село, щодо якого зараз відбувається найбільша тижба, найбільша паніка в російських телеграм-каналах щодо того, що, мовляв, наші збройні сили закріпилися там на прикордонній території. Я як притримувався думки, так і продовжую притримуватися, що це є не більше, ніж прикордонна операція, хоча деякі речі починають показувати, що значно більші перспективи в неї з'являються. Ну, наприклад, от знищення тих же гелікоптерів на аеродромі підскоку демонструє, що, власне, а, росіяни, по-перше, використовують туди свої додаткові ресурси у вигляді вертольотів. Б, Генеральний штаб наш застосував чергове асиметричний крок, насправді, після виходу із Суджі, з Курська, з Курської області, ну, і то не до кінця виходу з деяких територій Курщини. Наш Генштаб зіграв таку гру, щоб скувати сили противника там, на Білгородщині, одразу, як так мовити, як то кажуть, не відходячи від каси, з метою того, щоб ось ці там шістдесят чи сімдесят тисяч, скільки там є тисяч росіян на Курщині, вони не були передислоковані на інший напрямок. Тобто головна суть – одразу зав'язати їм, створити небезпеку в іншій, іншому районі прикордоння Росії та України для того, щоб знову зв'язати боями ці сили. Якщо вдасться перетворити це в якусь таку дещо більшу історію, то, відповідно, ще більше сил противника зв'яжеться. Ще раз повторюся, що це демонструє, от які фактори підтверджують таку історію? Це знищення гелікоптерів на тому ж таки, на одній осі Білгородського напрямку на рівні Демидівки та Графівки. Ну, а другий фактор, який показує, це знищення двох мостів, переправ через річки, зокрема у районі таких населених пунктів, як Графівка і Надежівка. Ось вони, ці два населені пункти на Білгородщині. В Графівці і в Надежівці були знищені мостові переправи.
Стежте за новинами про вибухи на території Російської Федерації на нашому каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього, друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі.